Ми проговоримо про мир у вашій програмі. Ви апелюєте в частині, як для мене особисто, як для виборця і як для журналіста, напевно, що найважливіша частина в виборчій програмі будь-якого кандидата – це, власне, питання Криму та Донбасу, деокупації окупованих і анексованих територій. Ви в своїй програмі пропозиції «Сім перемог для України» апелюєте до Будапештського меморандуму. І ви справді вірите, що декларативний документ двадцятип'ятирічної давності може бути актуальний сьогодні?
Ви знаєте, е, я маю ранг надзвичайного та повноважного посла. В свій час мені вдалося скоординувати підписання першої угоди військової між Сполученими Штатами і Міністерством оборони в дев'яносто третьому році. Ми підписали е, е, цю угоду раніше, чим будь-яка країна е, Варшавського договору, який зараз навіть є член НАТО. Те ж саме мені вдалося зробити в Швейцарії. Повірте мені, це міф придуманий, що це просто папер. Це не папер, це міжнародна угода.
Чому в дві тисячі чотирнадцятому році він не спрацював?
Віденська... А тому, що ті е, політики, які прийшли до влади, е, вони не збиралися воювати, і вони пішли на зустріч забаганкам наших партнерів західних, які не хочуть, вони не хочуть, вони не хочуть брати на себе е, зобов'язання його виконувати з другою ядерною державою у світі.
Підписантів Будапештського меморандуму?
Згадайте, що Обама був лауреат Нобелівської, він хотів піти миротворцем, да, миру, він хотів бути миротворцем.
Нобелівської премії миру, так.
Вони е, інші країни, ну чому ви вважаєте, хтось в цьому світі є безкорисний друг України? У України безкорисними друзями повинні бути міцна економіка, міцна соціально-економічна база, верховенство права, міцна армія, одна з самих потужних повинна бути європейська армія у нас, міцна дипломатія і зовнішня політика, і міцна інформаційна політика. Оце наші друзі. І саме підписанти Будапештського меморандуму, вони, е, вони не захотіли е, втягуватися у е, ризик війни з другою ядерною державою і, і мали, очевидно, такі аргументи і вплив на наших керманичів в ті часи, з їхніми офшорами, з їхніми корупційними е, схемами внизу, що ті сказали: добре, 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 вони не будуть застосовувати. Ви бачили е, хоч один е, ноту дипломатичну, яка була офіційно направлена для виконання положень Будапештського меморандуму, а потім в засобах масової інформації наше керівництво звернулось би до цих держав і сказало: послухайте, Віденська конвенція тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, вона говорить, будь-який договір, підписаний главою держави чи міністром закордонних справ, незалежно від процедури внутрішньої ратифікації, це міжнародний договір. Друге положення Віденської конвенції. Якщо якась країна надала певні послуги іншій країні, вона має право вимагати компенсації за це. Третій ядерний арсенал в світі, який міг знищити Сполучені Штати. Ми Єдина країна в світі, останній романтик Європи, які віддали е, все це. І е, я вам просто можу нагадати, в Першу світову війну Британія вступила на, на наполяганням Черчилля, першого лорда Адміралтейства. У них не було жодного договору з Францією. Був маленький протокол, підписаний між е, Міністерством флоту е, Британії і Франції. Ескадра французька захищає інтереси британців в Середземному море, а е, британці повинні були захищати в Ла-Манші інтереси. І Кабінет міністрів став на диби проти Черчилля. Сказав, ми не читали навіть, він сказав, це не папер, це честь Британії. І, до речі, Британія, до речі, а, і до нього, і до нього.
Ви зараз апелюєте до президента Сполучених Штатів Америки і до прем'єра Великобританії.
Але Британія перша нас підтримала. Британія відразу в чотирнадцятому році вона скликала на рівні послів е, перемовини в Парижі. Е, російський не прийшов. Але далі ми ж не наполягали. Ми не, не, ніколи не наполягали на те, щоб згідно з Будапештським меморандумом е, включити негайні консультації. А це не просто по телефону поговорив з президентом чи прем'єром. Ноти дипломатичні, опублікувати дипломатичні ноти, апеляція до Ради національної безпеки е, е, ООН, де цей документ, він там зареєстрований як офіційний документ, і підпис стоїть представника Росії в ті часи Лаврова, який в, в п'ятому році писав, щоб цей документ визнали е, як документ офіційний ООН.
Оборон.
Треба наполягати, треба бити в колоколи. Так, вони не хочуть, вони не хочуть, у них свої проблеми.
Вони не хочуть вв'язуватися в історію з без очевидного позитивного завершення.
Але, але ми віддали, ми віддали третій ядерний арсенал. Ми повинні атакувати на всіх дипломатичних майданчиках. Ми повинні в засобах масової інформації цих країн там вести активну інформаційну роботу і е, говорити: зараз ми воюємо за нашу і вашу свободу. Це війна не між Україною і Росією, це війна двох цивілізацій. Піднімати е, е, думку в цих країнах і тиснути на ці уряди, щоб вони виконували Будапештський меморандум.
Все ж